Гілку вишні, зламану на Катерини та поставлену у воду, тримали до тринадцятого січня. Якщо вона зацвіла, значить дівчині за рік судилося вийти заміж. Коли ж ні, вважалося, не варто даремно тривожити долю, бо дівчина ще не готова до подружнього життя і може накликати собі біду. Цього дня вранці дівчата одягали білі сорочки та босоніж вибігали на сніг, аби дати рушника перехожому. Якщо зустрічали добру людину, означало, що дівчина вимолила добру долю. Найсміливіше купалися в ополонці, аби змити вроки від злих очей. Якщо ж жінка хворіла, їй радили носити та не прати два тижні сорочку, а на Катерини зняти, віднести до річки та втопити у воді. Жінки вірили, що так позбудуться хвороб.
Знаю, що ставлять під ліжко стакан з водичкою і гілочку. І хто проснеться в цю ніч, то так і буде, так, хтось сужений.
Я, я, наприклад, своїй сьогодні подрузі Каті подарувала подарунок. Бере стакан з водою, на нитку надягає золоте колечко, стаканчиком поставить, якщо воно буде крутитися, значить буде дівчинка, якщо буде просто болтатися, значить хлопчик.
Знаю, що вишневу гілочку ставлять і до Різдва вона має розцвісти.
Гадання на картах, наприклад.
А ще приманювали добру долю подолянки кашею. Дівчата насипали в миску каші та йшли на двір судженого кликати, примовляючи: «Іди, іди, суджений, кашу їсти». До жіночого свята готувалися й парубки. Вони постили сім п'ятниць, щоб Бог послав їм хорошу, гарну жінку та міцну сім'ю. А ще на Катерини влаштовували вечорниці та прогнозували погоду. Ці спостереження говорять, від сьогодні можна чекати лютих морозів, а якщо Катерина по воді, то Різдво по льоді. Василина Рохова, Іван Мовчан, Подільська панорама.